Я зараз знаходжусь у Кьольні. Це центр Кьольна, Köln Messe/Deutz. Тобто через Рейн, якщо переїхати, оце потяги тут ходять на вокзалі, там буде Кьольнський собор, а це лівий берег Рейну. Рейн, до, до, до речі, широка річка. Ну, такий, як Дніпро. У Києві, наприклад. Але це сама найширочена річка у всій Європі, якщо не брати Дніпро. От, Дунай же не такий широкий. І е, Кьольн, він широкий тільки тут. Бо починається він в Альпах в Швейцарії, а закінчується в Нідерландах. І коли він впадає у Ла-Манш, то він дуже вузький, тому що забирають е, воду в Нідерландах на полив, на канали. Там канали і пароплави ходять. І ще вони вирощують дуже багато е, їжі, продуктів, більше, ніж Німеччина, на більше. Бо в них така дуже е, там багато води. От. Вони забирають дуже каналів багато. І е, якщо буде якийсь катаклізм, то одна е, Голландія прокормить всю Європу, говорять, бо дуже багато. Ну, звичайно, такі графіті тут крізь. От. І, як говориться, Європа і, і, і серйозна, і несерйозна. От такий. От, бачите, тут нічого не видно. А. От. Це тут такий тунель. І от мені потрібно вспіти на е, сімнадцять двадцять сім. Ще дванадцять хвилин, так що я, мабуть, спину пройдусь тут по тунелю цьому. От, там вже потяги. Давайте подивимось потяги. Вихід. Цугган. Вихід.
От. Оце напроти е, Ісе. Так, промовлюється, це скоросний потяг. Я не, не бачу, куди він йде. А, Есен, Есен. До Есену, мабуть, а відкіль? Не знаю, мабуть, з Кьольну. І е, він дорожчий, і скорость в нього десь, ну, до двохсот. Можна по цим дорогам їхати двісті сорок, не більше. От. Ну, дороги такі ж звичайні, як і для всіх потягів, але є між, е, місцеві потяги, вони часто зупиняються. А от, а це другий клас, а оце перший клас, бачите, там написано. Ой, що воно? Отак. А це перший клас. Ну, там тихіше, ровніше, ну, він менше зупиняється. От у нас може бути дев'ять зупинок, а у нього три. От. Ну і дорожче вдвічі. Ну, наприклад, доїхати від, від Кьольну до Берліну, це буде чотири години і сто десять євро. От. А так може коштувати двадцять-тридцять євро на другому класі. От, от Köln Messe/Deutz. Оце зліва Deutsche Bahn, а справа S. Це міжміський. І трамвай, він заходить у город, як трамвай їде, як метро їде. У них нема такого окремого метро.
Information zu I C E sieben drei.
Оце такий тут на вокзалі, бачите, вихід. Це такий, ну як не центральний вокзал. Це біля Кьольнського собору, там великий вокзал, а тут, тут ось такий вихід здесь. Бачите, все було зруйновано, і вони не поновлювали старі будинки, а от Кьольн він ось такий. Там деякі є будинки, може не розрушено було, відновили.
Was machen wir jetzt? Ihr kommt zu mir?
Тобто, бачите, ну це вокзал, мабуть, його відновили. Ну, відновили, тут фундамент залишився, але вони захотіли отак відновити. Оце Köln Messe/Deutz. Я не знаю, як переводиться. О, ось такий вокзал.